Ми сиділи з побратимами всі на хаті. Приїхав командир роти нашої і сказав, ми видвигаємося на позицію. В 6 вечора ми пішли з побратимом, четверох побратимами. Та дійшли до позиції, там дрон нас, артилерія все обстріл робила. І там ранення отримав, напрямок Константинівка. У мене не остався не один, всі четверо 200. Остався я один.
Військовий Денис Прудніков на псевдо Молдован згадує свій останній бойовий вихід у жовтні 2024-го. Його побратими загинули, а він отримав поранення ноги. Денис сам наклав турнікет і вколов знеболювальне.
6 кілометрів прополз до другої позиції, до наших. А там вже першу допомогу дали мені, та приїхав івак і забрав мене.
Після лікування у Дніпрі Денис потрапив у Чернівці, де йому ампутували ще частину кінцівки, бо погано зросталися кістки. Протягом 3 місяців військовослужбовець проходить реабілітацію у Вашківецькій лікарні.
Починаємо з розминки. Нахил голови вперед, назад, вправо, вліво. Максимально розтягуємо шийні м'язи. Інтенсивніше рухи.
Денис – штурмовик. На війні майже 9 років. У 2014-му у складі 95-ї бригади служив у Мар'їнці. Згодом двічі продовжував контракт, а потім вирішив перепочити. На початку повномасштабної війни знову долучився до Збройних сил. Служив у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Я стану на протез, типа, і буду вертатися назад.
Думаєте?
Не думаю, я знаю вже. Це в мене дев'яте поранення. Дев'яте, а десяте вже конкретно. Може, якийсь корисний буду. Напередок на позицію я точно не буду там. То я бігати не зможу. Може, щось на штабі якийсь буду. Не знаю, мене туди тягне.
За словами фізичної терапевтки Тетяни Андрич, через ампутацію у чоловіка порушена функція ходьби на протезі. Завдяки щоденним фізичним вправам Денис розробляє м'язи та вчиться тримати рівновагу.
Він потрапив до нас в такому змученому стані, він був на 10 кілограм худший. Багато операцій, які він переніс, не було апетиту, схуд, гіпотрофія м'язів була. Заїхав в кабінет на колясці, одразу ж його підняла, запропонувала почати з цього дня максимально більше на костилях, підлокотниках. Почали ми з саме менших гантелей, працювали над верхнім поясом, він гарно справлявся. Дуже він прагнув якнайшвидше стати на протез. Працюємо над м'язами, над куксою, чекаємо вже того моменту, коли лікар фізичної реабілітації дозволить знову надіти протез і будемо працювати вже над координацією, над вправами вже в протезі.
У залежності від складності травм, пацієнти лікарні проходять від 1 до 3 годин комплексної реабілітації щодня, каже медичний директор Вашківецької лікарні Василь Гараздюк.
Працює мультидисциплінарні реабілітаційні команди, в яких може входити лікар фізичної та реабілітаційної медицини, психолог, фізичний терапевт, ерготерапевт, Асистент фізичного терапевта, асистент ерготерапевта, протезист, ортезист і інші спеціалісти, які є в лікарні, можуть бути також включені в цю команду для того, щоб надати якісну допомогу конкретному пацієнту.
Наразі Денис очікує на оновлений протез. Він каже, що полюбляє грати у теніс, під час якого встає з крісла колісного і намагається тримати рівновагу на одній нозі. Лілія Вакарюк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.